Українці вміють не тільки активно споживати, а й творити нове. Деякі ігри на П К, створені українськими розробниками, настільки класні, що виходять на міжнародний ринок та стають справді культовими. Поки всі думають, що топові ігри можуть випускати тільки американські, польські або інші студії, українці також мають чим здивувати ринок відеоігор. Та в цьому відео я вам це доведу та розповім, які ігри вийшли з нашого пера. Я розповім не тільки про всіма відомі ігри, як Stalker, Метро або Козаки, а й про абсолютно інші, які ви ще раніше не чули. Тому сідайте позручніше, ліпіть вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні подібні відео, а я розпочинаю. І розпочати я хочу з усіма відомою грою українцями «Козаки». Це культовий проєкт, про який знає кожен ігроман. Серію стратегій «Козаки» створили розробники з G S C Game World. Перша частина «Козаки. Європейські війни» вийшла ще у дві тисячі першому році та стала еталоном в жанрі ер ес те. Згодом світ побачили ще дві частини – «Козаки два. Наполеонові війни» та «Козаки три». Особливість гри у наступному – це стратегія у реальному часі з сеттингом сімнадцятого-вісімнадцятого століття та крутим геймплеєм. Після успіху першої частини, продажі якої сягнули двох мільйонів копій, розробники зрозуміли, що треба створити сіквел, тож у дві тисячі п'ятому році вийшли «Козаки два. Наполеоновські війни», і згодом виходить вже й третя частина «Козаків». Візуально гра стала набагато крутішою, ігровий процес також зазнав змін. Коротко кажучи, якщо ви ще не грали у козаків, але збираєтесь у них зіграти, будьте готові, що через деякий час ви уявлятимете себе у сорочці з шовковитою застібкою, червоними чоботами та з чубом на голові. The Sinking City – похмурий детектив, у голові якого співають соловейки, а в серці цвітуть маки. Побуває у богом забутій місцині, де йому не раді від слова зовсім. Втім, доволі швидко він знаходить перших спільників і починає розслідування, де згодом неодмінно фігурують риболюди, культи, хтонічні потвори та страшна таємниця, розгадка якої схована десь під землею або ж водою. Детективна гра має відкриту систему розслідування. Попри отриману картину подій, не обов'язково зовсім діяти згідно за нею. Розробила цю гру наша, українська, незалежна студія Frogwares, якій вже на секундочку двадцять три роки, чорт побери. І за цей час вони випустили на ринок не тільки вище сказану гру, а й не менш хорошу гру Sherlock Holmes. А от про Stalker чув кожен та всі. Це взагалі найвідоміша українська гра в світі.
Появился, значит, в зоне черный сталкер.
І вона нараховує аж три частини: Поклик Прип'яті, Чисте небо та Тінь Чорнобиля. Події відбуваються в альтернативному світі на території України, у Чорнобильській зоні відчуження. За сюжетом, у дві тисячі шостому році зона піддалась несподіваному аномальному впливу, в результаті якого всі процеси змінились, з'явилось безліч артефактів та мутантів. Гра сподобається тим, хто полюбляє вивчати відкритий світ, подорожі по закинутим будівлям, полюванням на всяку мерзоту та прокуреним геймерам. А взагалі я робив огляд серії ігор на каналі, тому довго на грі зупинятись не буду. Spark in the Dark. Складний, похмурий і дуже цікавий Dungeons Crawler у сеттингу темного фентезі. Ні, не Dark Souls, але складніший і дуже атмосферний. Автори обіцяють процедурну генерацію підземелля, п'ять класів персонажів з власною прогресією та багатий лор. В Steam є демо-версія Spark in the Dark, і, як слушно зауважують гравців, це демо краще, ніж деякі з повноцінних ігор. Спробуйте! А головне, що гра від наших українських розробників. Free the Nightmares. На черзі новенький платформер від українського розробника Sandman Team. Гра вийшла тільки в цьому році, тому я вважаю, що це нова гра, а головне та, про яку ви ще і не знаєте. Free the Nightmares – це такий собі Dark Souls світу платформерів. Ігри цього жанру ніколи не були простими, але Frozen Nightmares, здається, підіймає планку складності ще вище. Проте висока складність не завадила грі отримати Rising Star Awards фестивалю українських інді-ігор Indie Cup Ukraine двадцять два. Одна з цікавих ігрових механік гри – можливість зменшувати або збільшувати персонажа прямо у стрибку. Взагалі-то в цій грі використовується багато різних механік, і задача гравця правильно їх комбінувати. Гра має демо-версію в Steam, тож ви можете спробувати деякі з цих механік самостійно. My Dream Setup – це скоріше не гра, а медитативний, спокійний та дуже затишний конструктор, у якому кожен бажаючий може створити кімнату своєї мрії та обставити її за власним уподобанням. Це дійсно дуже розслабляє і дозволяє здійснити потаємні бажання та прояви фантазії. My Dream Setup – це другий проєкт студії Campfire Studio з початку повномасштабного вторгнення. Ще одна мила гра Package Rush вийшла наприкінці жовтня двадцять другого року. У гри дуже непогані відгуки користувачів і вже десь під п'ятнадцять тисяч продажів. Наскільки відомо редакції, автори збираються підтримувати гру, додаючи нові можливості, нові меблі та елементи декору. А ось франшиза My Dream Setup поки що не планується. І дарма, ми б залюбки зіграли у My Dream Setup Ukrainian Хата. Наступна українська гра The Adventures of Sherlock Holmes. Серія з дев'яти квестів, в яких центральним персонажем виступає Шерлок Холмс. Розробники з Frogware орієнтувались не тільки на оригінальні оповідання Артура Конана Дойла, але й міксували легендарного детектива з іншими атмосферними творами. Навесні двадцять другого року студія анонсувала проєкт Паляниця, який виявився ремейком гри Sherlock Holmes The Awakened, яка відбувається у світі творів Говарда Лавкрафта.
Геймплей гри виглядає доволі непогано, а сюжет звучить багатообіцяюче. Гра от-от як вийшла уже тільки одинадцятого квітня нещодавно, тому пора підтримати наших українських розробників, придбати цю гру та по бажанню зануритись в великий та цікавий світ Шерлока Голмса та його друзів. Острів. Це містобудівна стратегія, що перебуває на стадії альфа вже декілька років, але це не заважає їй здобути позитивні відгуки тисячі українських гравців. Понад дві з половиною тисячі позитивних відгуків у стімі цьому підтвердження. Гра пропонує вам очолити місто в вісімнадцятому столітті, продемонструвати свої творчі здібності та майстерність керівника. Пориньте в кампанію, щоб визначити долю країни, або просто розважайтесь в режимі пісочниці, такий слоган гри. Поточна версія гри містить сорок п'ять основних будівель, п'ять карт, англійську та українську локалізацію, землеробство та товариство, моделювання доріг, динамічну зміну пір року, базову торгівлю та інші речі, яких можна очікувати від містобудівної гри. Впевнений, що гра точно знайде свого любителя серед моїх глядачів. Metro Last Light. Усі ігри, згадані вище, навряд можна внести до високобюджетних та масштабних проєктів. Однак Metro Last Light – постапокаліптичний шутер від київської студії чотири А Gaming, соковитий в усіх своїх проявах, від графіки до сюжету, від рушія до художнього дизайну. Ця відеогра створена на основі одноіменних романів російського письменника Глуховського. На дворі Москва, де після ядерного вибуху одні руїни, радіаційний пил та кривожерливі мутанти, що пристосувались до нових умов. Для людини такі умови стали фатальними, тож усі, хто вижив, знайшли прихисток під землею в коридорах московських підземок. З цією грою, думаю, знайомі всі, тому не буду гаяти час і буду прощатись з вами.
Українських ігор безліч, і щороку виходять нові творіння. За моїми власними спостереженнями, єднає їх одне – творчий підхід та плекання з боку розробників, що завжди змушує закордонних геймерів пишатись нашими іграми. Тому я порекомендую від себе, щоб ти обов'язково й підписався на канал, поставив вподобайку цьому відео та перейшов ось на це або на це відео, переглянь найгірші російські ігри. Я впевнений, воно тобі сподобається. Дякую за підписку ще раз, ставте лайки, не забувайте про мене, а з вами був Андрій. До зустрічі в наступних відео.